Казка «Три спаси». Колись давно жили на світі три брати. Першого брата звали Медовий Спас, другого Яблучний Спас, а третього Горіховий Спас. Усі люди любили та поважали трьох братів, адже вони були дуже працьовитими та завжди приходили на поміч простому народу. Вдень, коли Медовий Спас брався до роботи, то й усі навколо нього працювали, наче бджілки. А після важкої праці йшли до церкви та освячували мед та воду, тому що вода цього дня вважалася цілющою. Після Медового Спасу людям на поміч приходив другий брат – Яблучний Спас. Він допомагав збирати багатий та благословенний урожай і разом з народом освячував яблука, груші, мед, колосся жита та пшениці, щоб люди мали що їсти аж до наступного року. Останнім до роботи брався молодший брат. Люди починали збирати лісові горіхи, а Горіховий Спас допомагав закінчувати жнива. А пшеницю, яку зібрали, перемелювали на борошно та пекли хліб і пироги. Недарма кажуть, що третій спас хліба припас. Хоч це й було давно, люди досі пам'ятають про трьох братів, які завжди підтримували, оберігали та приходили на допомогу простому люду. Тому ми й дотепер святкуємо три великих свята: Медовий Спас, Яблучний Спас та Горіховий Спас. Тож у свято щедре я усім бажаю, хай панує радість у серцях у вас, хай щасливим буде кожен спас.